Вітаю вас! Пропоную вам сьогодні послухати казку «Дуже доброзичливе цуценя». Мама собака готувала свого сина до першої самостійної прогулянки. Потрібно говорити гав, коли вітаєшся, повчала вона. Ав, ав, нетерпляче повторив він. Потрібно виляти хвостиком, коли зустрічаєш знайомого. Цуценято весело повиляло хвостиком. Потрібно гарчати, якщо хтось тебе ображає. Раф, раф, загарчало цуценя. Йому дуже хотілося вирушити на прогулянку зі своїми друзями. Мама нарешті відпустила сина, і він щодуху помчав у двір. І ось цуценятко побачило свій улюблений майданчик, своїх друзів. Воно так зраділо, що почало весело стрибати, виляти хвостиком, облизувати усіх, хто був поруч. Потім усі почали гратися в м'яч. Цуценяті дуже подобалося бігати за м'ячем, хапати його зубами, приносити назад. Але поступово воно так загралося, що почало штовхати інших цуценят, які траплялися на його шляху. А потім воно навіть трохи вкусило свого кращого друга, коли той хотів схопити м'ячик. Коли інші цуценята намагалися пояснити йому, що так не граються, воно почало гарчати і голосно гавкати на них. Тоді всі відвернулися від цуценяти і пішли на інший майданчик, залишивши свого друга на самоті. Сумне цуценятко повернулося додому і запитало своєї мами: Чому вони пішли? Мені так весело гратися було з ними. Ми ганяли м'яча, а потім вони просто залишили мене. Невже просто так пішли? А ти зовсім нічого не зробив? Запитала мама. Ну, я тільки трішки штовхався, трішки гарчав, зовсім трошки кусався і зовсім-зовсім трошки гавкав, сказала цуценя і похнюпила носа. А кому ж сподобається гратися з тим, хто штовхається, хто гарчить, хто кусається? З таким не хочуть дружити, сказала мама.
Цуценя трохи поміркувало і вирішило, що більше ніколи не штовхатиметься і не ображатиме інших. Але як їм це пояснити? Як розповісти друзям, що він більше не буде гарчати, кусатися і гавкати? Що ж мені робити? Запитала цуценята у мами. Потрібно повернутися і перепросити, і пообіцяти, що ти більше ніколи не будеш так себе поводити. Цуценятко повернулося на майданчик, знайшло своїх друзів і перепросила за свою негарну поведінку. Відтоді вони гралися завжди разом, а цуценятко вирішило, що тепер воно стежитиме за тим, щоб ніхто не порушував правила. Друзі його підтримали, і якщо хто-небудь на майданчику бився або грав не за правилами, цуценятко завжди допомагало розв'язати цю ситуацію без бійки і гавкіту. Тому у дворі завжди було спокійно і всі грали разом. Шановні батьки, після прослуховування казки запропонуйте дитині разом пограти в цуценя і його друзів. Нехай малюк сам вибере собі роль цуценяти чи його друзів. Потім можна помінятися ролями, щоб дитина відчула, що переживають усі герої казки. Обов'язково зверніть увагу дитини на те, що коли ти до когось ставишся агресивно, з тобою не хочуть гратися та товаришувати. Поставте дитині такі питання, чому друзі не захотіли гратися з цуценям? Що порадила цуценяті його мама? За що цуценя попросила вибачення у своїх друзів? А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!